Хотів записати відео, вчора був в одному з магазинів, я його називати не буду, що це за магазин, але хотів що сказати. Вони там до мене, знаєте, з негативом таким, що я їм в банку не кинув гроші. Я не буду деталі розповідати, але я просто коли глянув на ту банку, знаєте, там отака була дирка, як отут, що можна рукою було туди влізти і ті гроші застати. По-перше, я цих людей не знаю. Чому я зобов'язаний, знаєте, кожен допомагає тому, кому рахує за потрібним. І хто як хоче, так і допомагає. Тому що нам гроші з неба не падають, ми їх заробляємо своєю працею. От я пообіцяв четвертій школі, що допоможу на 100 тисяч гривень, от я їх сьогодні і привіз. А ви, якщо ви з мене з вашого магазину подивитесь, ви не у людей збираєте, а ви від себе, як підприємець. Покажіть, будь ласка, як ви допомагаєте там чи школам, чи діткам, чи ЗСУ, кому завгодно. Тому що люди вправі, якщо вони ці гроші заробили, допомагати так, як вони рахують за потрібне. Я своїх 100 тисяч допоміг діткам з початкової школи на отакі меблі. Ми зробили 7 стінок і один стіл. Тому що я знаю директора школи, я знаю, мене вже познайомили з людьми, які ці меблі виконують, і я впевнений. А якщо, знаєте, я в магазин та й перший раз зайшов, стоїть банка і мене зобов'язують туди кидати, якщо я людей не знаю, знаєте, ну, це не про мене історія. Ми допомагаємо, багато кому допомагаємо, не афішуємо, але от діткам те, що я допомагаю, допомагав, допомагаю і буду допомагати, ми будемо афішувати, тому що Шатило і Партнери обслуговує 1000 клієнтів на бухгалтерсько-юридичному обслуговуванні. І вам бажаємо, щоб у вас було у всіх багато клієнтів, ви теж могли допомагати. А магазину тому привіт.